Благодійна місія австрійського фонду лапи» в Житомирі добігає свого завершення. За п'ять тижнів волонтери стерилізували та вакцинували від сказу 360 тварин. За безкорисну допомогу в вирішенні проблем безпритульних тварин. Житомирський міський голова нагородив волонтерів почесною грамотою і зауважив, серед усіх міст України Житомир отримав найбільшу кількість уваги. Четвертий раз в місті Житомирі, четвертий раз проводиться велика робота, і це не тільки економія бюджетних средств, причому достатньо серйозна економія бюджетних средств. Це, пришні всего, э, пример, э, правильного и правильной політики в обращенні до тварин, это гуманитарная миссия, ту которую вы несёте, для города Житомира. Волонтери кажуть працювати у Житомирі легко, адже тут відчувається підтримка і місцевих жителів, і міської влади. Прежде всего от лица всей нашей команды хочется поблагодарить прежде всего Сергея Ивановича за приём такой тёплый в вашем городе, за активную поддержку волонтёров и за реализацию проекта по гуманному отношению к животным. Это очень важно. В этом году мы плюс к стерилизации стерилизации животных к и вакцинации от бешенства животных. Мы также добавили еще уроки доброты, которые проводили в младших классах с детками, которые воспитывают гуманное отношение к животным. И Мы считаем, что прежде всего нужно работать с детками, потому что это наше будущее, и воспитывая их в таком возрасте мы. Готовим наше майбутнє. Олег Корг працював разом з волонтерами усі п'ять тижнів. каже досвід фонду чотирилапи. Міська влада планує використати при створенні у Житомирі центру захисту тварин, який має запрацювати вже на весні 2016 року. В ідеалі у нас є хороший примір. Це словацький город Кошице з населенням 300 тисяч населення, де коли-то був 10 лет назад создан такой центр, який ми создаємося сейчас в житомірі. За чотири года на теніту проблему в городе решили. такого класу центра создано в Украине Три. Тось ми будемо четвертими. Це вот вам уже урівняє. Ми беремо всі сторічне То есть в Києві, щоб ви понимали, такого класу центра нет. За кілька днів волонтери рушать до наступного міста, але готові приїхати до Житомира ще раз. До того ж, серйозно розглядають можливість створення у нашому місті постійної бази.